Величаємо вас, чесні небесні сили безтілесні, святий архітектор Михаїле, що ви прославляєте Господа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, церква вшанує всі небесні чесні сили, а зокрема архітектора Божого Михаїла за чудо <clears throat> в Хонах. Дійсно, це велике чудо сталося. Яким чином? Після проповіді святого апостола Євангеліста Богослова, апостола Тимофія в Колосах, де вони проповідували, почало бити цілюще джерело. І всі, хто споживав цієї води, зцілялися від недуг, які вони мали. Це рознеслося по всій країні юдейській. І це дійшло навіть до Візантії. І ось один чоловік, у якого дочка була хвора та ще й німою, те ж саме йому явився ангел і сказав, нехай дочка піде в Колоси, нап'ється води цілющої і стане здоровою. Він так і зробив, вони пішли, дочка напила стільки животворчої води і прославила Бога, великий Господь християнський. І вони прийняли всі хрещення всією сім'єю, всією родиною. І дійсно ця чутка розійшлася по всій країні юдейській. Але язичники ще тоді мали велику силу. І вони, почувши, і верніше цей чоловік після того, як дочка його зцілилася, побудував, побудував на місці джерела величну церкву на честь архітектора Божого Михаїла. Але язичники не могли заспокоїтися з тим, що постав такий храм, і дуже багато людей вірують в Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вони направили дві гірські річки для того, щоб вони затопили храм. Вони викопали рів, де з'єднали русла двох річок І ось вже мали це зробити. Але при храмі був чоловік на ім'я Архип. Він дуже ревно молився, славився тим, що він ревно відноситься до християнського життя. Щиро молився до Бога. І ось йому являє, явився архістратиг Михаїл і сказав йому: не турбуйся, не плачте, я вчиню так, як повинно бути. І коли язичники направили воду на храм, явився архістратиг Божий Михаїл, який <clears throat> своїм жезлом направив воду проти течії і вдарив по скелі, і скеля розщепнулася. І вся вода пішла туди в скелю. І вона під водою тече за все місто, аж потім за місто витікає знов назовні. Ось дійсно, люди, побачивши таку, таке дійство, прославляли Бога і прославляли святого архістратига Божого Михаїла, що він таки вчинив таке велике чудо. І дійсно, для нас, християн, це є наукою про те, що Господь Бог не забу... нас не забуває. Він завжди готовий нам прийти на допомогу, послати своїх ангелів, щоб вони направляли нас на дорогу правди. Але що від нас, чого від нас хоче Господь? Хоче від нас богоугодного життя. Щоб ми дійсно пам'ятали, що ми живемо для того, щоб через наше життя діла прославився Отець Небесний. І ангели готові завжди нам прийти на допомогу, охоронити нас від всякої зла, від всякої небезпеки, щоб ми пам'ятали, що всі ми з вами покликані до святості. Але лукавий не спить. Він, як той лев по пустині, шукає, кого поглотити, так лукавий кого вкусити. Але якщо я вірую в Бога, а Бог всесильний, то хто проти мене? Ніщо зле мені не може зашкодити. Тому благаємо, дорогі брати і сестри, святого архістратига Михаїла, святих небесних чинів безтілесних, щоб вони направляли нас на дорогу правди, щоб ми дійсно знайшли ту дорогу, яка нас веде до прощення наших провин, до спасіння нашої душі і до життя вічного. Амінь. Христос посеред нас. Свята вас!